Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. З початку воєнних дій на території України вінницькі енергетики практично щодня працювали над забезпеченням сталої роботи об'єктів критичної інфраструктури області, системи електропостачання та їх відновлення, які були пошкоджені через ракетні обстріли агресора. Тож, як нині триває відновлення електропостачання на деокупованих територіях країни, в яких регіонах нині задіяні ремонтні бригади АТ «Вінницяобленерго», в якому стані перебуває мережа електропостачання, зокрема Вінниччини? Про це ми і будемо говорити з заступником директора технічного з високовольтних мереж акціонерного товариства «Вінницяобленерго» Антоном Перевертайлом. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Антоне, у нашій студії.
Доброго вечора, шановні радіослухачі.
Перше питання, скажіть, в яких все ж таки деокупованих регіонах країни нині працюють вінницькі енергетики і займаються відновленням об'єктів енергетики та ліній електропостачання населених пунктів? Будь ласка.
<clears throat> Ну, наразі 2 тижні назад ми направили бригаду служби ліній 35 кВ вище в Херсон, в АТ Херсон Обленерго для надання допомоги відновлення лінії 35 кВ. Сьогодні відбулася ротація цієї бригади, направлена інша бригада, яка замінить наших працівників, і продовжимо виконувати аварійно-відновлювальні роботи на Херсонщині.
А все ж таки, як ви сказали, вже сьогодні відправлено другу бригаду в Херсонську область, так?
Так, саме так, вже вони прибули на місце. Ну, є інформація про те, що саме зараз вони займаються поселенням і приймають фронт робіт.
А хто увійшов до її складу?
Майстер, 4 електромонтери та 3 водії. Водій бригадного автомобіля, автовежі та вантажного автомобіля, який необхіден для виконання певної роботи.
А за яку ділянку роботи вони все ж таки будуть відповідати і продовжувати, можливо, ту роботу, яку розпочала перша бригада?
Саме так, нам по Керівництво Херсонобленерго доручило відновити лінію 35 кВ. Орієнтовно 30% попередня бригада робіт виконала. Ну і наша наступна бригада буде виконувати, продовжувати роботи саме на цій лінії, щоб завершити один об'єкт.
Пане Антоне, знаю, що ви у складі першої бригади побували в Херсоні, в Херсонській області. Яким було ваше перше враження від побаченого?
Можна сказати, що не у складі, а з, скажімо так, першою бригадою, тому що я перебував там лише 3 доби, ну, тобто разом з ними приїхав, поселився, побачив фронт робіт, обсудили з майстром, яким чином виконувати роботи з найбільшою ефективністю, впевнились в умовах, в яких вони будуть проживати та працювати. Ну і через певний період я поїхав, а бригада залишилась виконувати роботу.
А от райони, в яких проводяться ремонтні роботи, вони є безпечними чи все ж таки існує певна загроза для робітників, як ви гадаєте?
Саме велика загроза в тому районі, де вони працюють, це мінна загроза. Там працює дуже багато бригад розмінування. До речі, зустрічалися і вінницькі бригади МЧС. Коли проводили нам інструктаж місцеві працівники, директор з охорони праці, було попереджено, що за межі певного коридору, який визначили бригади розмінування, в жодному разі не можна ні виходити, ні технікою виїжджати, тому що трапляються навіть випадки після розмінування. Очевидно, є якесь певне коло осіб, яке, скажімо так, підкидає ці міни потім. Тобто знаходяться міни після вже розмінування при повторній перевірці, саме перед виконанням робіт. Це саме велика небезпека в тому районі. Ну і, звісно, чути вибухи, ну, іноді, ну, не так часто, скажімо так, це не активні бойові дії в тому району, але іноді все ж таки чути.
А що найбільше пошкоджено? Це лінії електропередач чи певні об'єкти енергопостачання?
Ну, ми направили бригаду лінійщиків служби ліній, тому і ми виконуємо роботи на лінії 35 кВ.
А бригади, можливо, з яких ще регіонів країни працюють разом з нашими енергетиками? Чи ми одні там?
Ну, за наявною інформацією, там є саме зараз і бригади із Полтава обленерго, і Кіровоград обленерго, Житомир обленерго та Рівне обленерго. Ну і, звісно, наша Вінницька бригада.
Тобто така допомога надається досить таки на такому серйозному рівні і, можливо, до осіннього зимового періоду всі роботи будуть завершені, як ви гадаєте?
Тяжко прогнозувати, чи буде завершені всі роботи по відновленню електричних мереж до осінньо-зимового періоду. Це пов'язано з тим, що там все ж таки в деяких районах відбуваються бойові дії і продовжується руйнування мереж. На рахунок обсягів допомоги, то, наскільки мені відомо, ну, напевно, що всі обленерго з України вже ну, хоча б по разу чи декілька разів надавали таку допомогу бригадами, ну, різного напрямку. Тобто ми направили бригаду лінійщиків, тому що ну, була необхідність там хтось там підстанційників чи розподільчих мереж, ну, різного напрямку фахівці надають допомогу і не тільки на Херсонщині, а й Миколаїв обленерго. Ну,
Ну, Херсонська область – це перший регіон, куди були направлені вінницькі енергетики, так?
так, Вінницька бригада з Вінниця обленерго на Херсонщину поїхала вперше.
Скажіть, а хто все ж таки забезпечує матеріальну частину усіх відновлювальних робіт? Це покладено на місцеве обленерго, чи все ж таки тут якась працює інша схема? Адже потрібно замінити десятки кілометрів дротів і тому подібне.
Ви маєте на увазі, чиї матеріали, простіше говоря.
Так.
Ну, звісно, матеріали ми отримуємо на місці, тому що везти за 500 з лишнім кілометрів ну, ці необхідні матеріали, це, ну, досить накладно. Джерела постачання цих матеріалів, ну, я можу спрогнозувати, що це, напевно, що якась гумдопомога, напевно, їх бюджет фінансування вони закупляють. Не можу сказати, якими джерелами постачаються ці матеріали, але всі матеріали нам надають на місці.
Тобто можна говорити про те, що і міжнародні партнери долучаються до цієї допомоги, і, можливо, ті, з якими співпрацює і обленерго частково, можливо, так?
Можливо, можливо.
Що ж, нагадаю, ви слухаєте програму «З перших уст» за участю заступника директора технічного з високовольтних мереж акціонерного товариства «Вінницяобленерго» Антона Перевертайла. Говоримо про надання технічної допомоги Херсонському обленерго з відновлення електропостачання регіону. Ну і до ситуації, що склалась в енергетиці нашого безпосередньо краю. Скажіть, можливо, які планові роботи у літній період вже проводяться товариством саме з підготовки мереж електропостачання до роботи в осінньо-зимовий період?
<clears throat> Ну, нами проводяться всі роботи, як зазвичай кожного року. Ну, тобто ми проводимо капітальні поточні ремонти, технічне обслуговування, які включають в себе ремонти трансформаторів, роз'єднувачів приводів на підстанціях, а також на лініях розчистку трас, заміну ізоляції. Це комплекс робіт, який виконується щороку і без якого неможливо стале енергопостачання споживачів.
А сьогодні будуть, можливо, якісь планові відключення певних населених пунктів від електропостачання через планові роботи?
Планові відключення через планові роботи не лише по високовольтному напрямку відбуваються. Хочу уточнити, що коли виконують планові ремонти працівники по високовольтному напрямку, якраз споживачів перезаживлюють. А от там, якщо виконуються роботи розподільчих мереж і виконується робота на лінії 0,4 кВ і немає можливості перезаживити споживачів, то, звісно, планові відключення вони виконуються, але про це споживач попереджений на сайті. У нас розроблена система попередження споживачів, і це не відбувається на тривалий період, це відбувається на час виконання робіт.
А загалом, в якому стані нині перебувають електромережі Вінницької області, яка їх частина дійсно потребує суттєвої заміни, ремонту?
Ну, наші електромережі, ті, які були пошкоджені внаслідок ракетних обстрілів, ну, зазнали руйнувань, ми на даний час все відновили. Тобто наразі можна впевнено казати про те, що мережі і обладнання Вінницяобленерго повністю відновлене і функціонує по схемі нормального режиму.
Тобто до осінньо-зимового періоду енергетика області буде підготовлено на 100% і, можливо, про планові і графіки відключень ми забудемо, як ви гадаєте?
Саме так. Наші мережі будуть підготовлені на 100%, але планові графіки відключень були пов'язані, на жаль, з можливостями генерації, а не мережами Вінницяобленерго. Тому стверджувати про це я поки що не можу.
Пане Антоне, от сьогодні на більшості об'єктах критичної інфраструктури додатково встановлюються потужні стаціонарні електрогенератори, які заживлюються в цілому вже в мережу. Хто проводить ці роботи і який контроль з боку вашого товариства проводиться в цьому плані?
Ну, встановлюють генератори, це відповідальні за електрогосподарство споживача. Тобто в кожного юридичної особи, в кожного споживача має бути свій відповідальний за електрогосподарство, і споживач власними силами виконує певний обсяг робіт зі встановлення генератора. Контроль за цим виконують наші інженера з технічного аудиту для того, щоб не подати зустрічну напругу в мережу, скоріш, вірніш за все, за це унеможливити подання зустрічної напруги. Тобто контроль за цим відбувається, але самі роботи і все виконує не працівник обленерго, тому що це не наші мережі, ми виконуємо роботи тільки в наших мережах.
Що ж, пане Антоне, час ефіру добіг кінця. Я дякую вам за те, що ви сьогодні вперше прийшли на Українське радіо Вінниця і змістовно розповіли про ситуацію в енергетичній сфері нашої області. Нагадаю, це була програма «З перших уст». В ній брав участь заступник директора технічного акціонерного товариства «Вінниця Обленерго» Антон Перевертайло. Йшлося про відновлення електропостачання на деокупованих територіях, зокрема в Херсонській області, підготовку об'єктів енергетичної сфери Вінниччини до осінньо-зимового періоду. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.